Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Це брутальний гібрид сучасного флагмана, павербанку та польового пристрою, створений для тих, хто працює або живе в екстремальних умовах. Модель називається Ulefone Armor 30 Pro, і вона не боїться нічого. Удари, бруд, дощ, мороз, спека, пил, багатогодинну роботу без підзарядки – усе це його стихія. Його не купують для селфі в Instagram, його обирають ті, кому потрібен витривалий, автономний і повноцінно функціональний інструмент, який не підведе в найвідповідальніший момент. І чи дійсно він на це спроможний? Розкажу вам у цьому відео, але перед початком традиційно вподобаєчка і підписочка від вас. Armor 30 Pro – це масивний броньований смартфон, і цього він не приховує. Його габарити 181, 84 на 21 мм, а вага 509 грамів. Це багато, але цілком виправдано. Усередині величезна батарея, потужна плата, система охолодження, захист від усього на світі та два екрани. Корпус виконаний з армованого пластику з прогумованими вставками. Кути посилені, торці рельєфні, щоб краще лежав у руці та не вислизав. На корпусі є спеціальний роз'єм U-Smart для професійних модулів, наприклад, ендоскопа чи зовнішнього мікрофона, а також програмована кнопка, камера-кнопка, сканер відбитку на бічній грані, отвір під тепляки і порт USB Type-C, прикритий герметичною заглушкою. Захист реалізований на найвищому рівні IP68 та IP69K. Повна водо- та пилонепроникність. MIL STD 810H витримує падіння, вібрацію, тиск, перепади температур. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Смартфон можна кинути в пісок, залити водою, підвісити на рюкзак або притиснути в кишені бронежилета. Він усе витримає і при цьому виглядає сучасно, брутально й ефективно. Одна з найяскравіших особливостей Armor 30 Pro – це подвійний дисплей, і він тут не для краси. Основний 6,95 дюймовий з роздільною здатністю Full HD+, частотою 120 Гц і яскравістю до 700 ніт. Він великий, чіткий, плавний, ідеальний для роботи в полі, навігації, карт, читання технічної документації або перегляду відео. І все це під захистом Gorilla Glass 5. Але справжня фішка – задній дисплей. Це 3,5 дюймова IPS LCD панель із роздільною здатністю 412 на 960, яскравістю до 600 ніт та частотою оновлення 60 Гц. Він дозволяє перемикатися на режими Дзеркала, обидва екрани показують одне й те саме, використовувати тільки задній екран, економія батареї, ідеально для навігації чи музики, відображати повідомлення, статус, час, навігацію, запускати прості додатки. Зручно тримати телефон екраном вниз, не втрачаючи доступ до функцій. Перемикання між екранами інтуїтивне, достатньо подвійного тапу по іконці перемикача і перевороту корпусу впродовж 5 секунд, і активується інший дисплей. Це рішення не тільки практичне, а й дійсно корисне. Гнучкість на максимум. Під капотом Armor 30 Pro процесор MediaTek Dimensity 7320X, який забезпечує потужну обчислювальну базу для будь-яких завдань. Це восьмиядерний чіп з чотирма ядрами Cortex A78 до 2,5 ГГц та 4 енергоефективними ядрами Cortex A55. У парі з ними працює графіка Mali G615 MC2, яка впевнено тягне ігри, 3D-рендеринг, обробку фото та відео. І найголовніше – 16 ГБ оперативної пам'яті. Так, справжніх, не розширених, а ще є опція віртуального розширення додаткові 16 ГБ, разом до 32 ГБ оперативної пам'яті. Вбудованої пам'яті 512 ГБ, плюс підтримка microSD до 2 ТБ. Це не просто достатньо для всього, це надлишок потужності, який забезпечує стабільну, плавну роботу в будь-якому середовищі. Armor 30 Pro працює без лагів, швидко перемикає програми, витягує великі карти, обробляє відео з дронів, записує гігабайти лог-файлів і не перегрівається. Ще одна сильна сторона Android 14 – без реклами. Чистий інтерфейс, без нав'язливих додатків, без дубльованих сервісів, без чистильників. Тільки те, що потрібно, і все працює стабільно, як годинник. Armor 30 Pro має потужний монодинамік з ефектом 360-градусного звучання та технологію Smart PA, яка підсилює гучність без втрат у якості. Максимальна гучність 118 дБ, а це рівень Bluetooth колонки. Дивитись відео, слухати інструкції чи спілкуватися в гучному середовищі не проблема. Основна камера смартфона складається з трьох сенсорів. Головний модуль на 50 мегапікселів з світлосилою f2.0, ще один на 64 мегапікселі світлосилою f1.8 та третій на 50 мегапікселів з світлосилою f2.2. При зйомці вдень смартфон показує чудовий результат. Фото виходять чіткими з високою деталізацією та реалістичними кольорами. Є також ультраширокий модуль, який захоплює значно ширше поле кадру. Кольори передаються коректно, хоча різкості і не вистачає на рівні основної камери. Портретний режим тішить, фото виглядають дійсно непогано, кольори яскраві, а розмиття фону виглядає природно. Двократний зум дозволяє наближати об'єкти без критичної втрати якості, особливо в умовах гарного освітлення. Нічна зйомка справді вразила. Смартфон гарно витягує світлі ділянки, кадри залишаються чіткими, а цифровий шум практично непомітний.
Запису відео на основну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Також у нас є можливість перемикатися на двократний зум.
Це у нас основний модуль, легка ходьба і перевірка роботи стабілізації. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Основний модуль і двократний зум. Загалом непогано, але бракує стабілізації.
Селфі-камера тут на 32 мегапікселя зі світлосилою f2.5. Вдень вона демонструє дуже гідну деталізацію з приємним балансом кольору. Навіть у сутінках чи при слабкому освітленні селфі залишаються нормальними. Головне, щоб було хоч трішки світла.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється в світлу пору часу. Ось такий результат ми отримуємо. І це легка ходьба. Картинка, як для такого класу смартфона, доволі таки непогана. Тест запису відео в нічну пору. Ви можете зараз поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє.
Щодо зв'язку, смартфон сумісний із усіма сучасними мережами 5G, 4G, 3G, 2G. Доступна підтримка двох сім-карт одночасно, плюс слот microSD. Підтримується Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.4, NFC на базі Google Play. Інфрачервоний бластер – рідкісна фіча, яка дозволяє керувати технікою як пультом. Крім того, є 3,5-дюймовий аудіовихід для класичних навушників та триколірний LED-індикатор сповіщень. Що стосується автономності, тут все просто. 12 800 мАг – це більше, ніж у деяких планшетів і більше, ніж потрібно для звичайного користувача. Але саме цього й вимагає концепція Armor 30 Pro. Це смартфон, який повинен працювати завжди і всюди, навіть коли розетки розкіш. До 690 годин у режимі очікування і до 69 годин розмов, офіційні дані, і в реальних умовах вони дуже близькі до правди. Ви можете забути про зарядку на 3-5 днів у нормальному режимі користування, або працювати з навігацією, камерою та зв'язком протягом доби, без пауз. Підтримка 66 ватної швидкої зарядки дозволяє зарядити гігантський акумулятор за пару годин. Крім того, смартфон підтримує зворотню зарядку, може стати павербанком для інших пристроїв з потужністю до 10 Вт. І так, у нього USB Type-C порт, міцний, герметично захищений. Смартфон підтримує швидке відновлення заряду за 15 хвилин, ви отримуєте до 3 годин роботи. Ulefone Armor 30 Pro – це не смартфон на кожен день для Instagram або TikTok. Це серйозний інструмент, який створений, щоб витримати все. Він величезний, важкий, агресивний, але з цим стоїть справжня функціональність. Надійний зв'язок, реальна автономність, захист, багатофункціональність і повна незалежність від умов. Це смартфон для військових та рятувальників, яким важлива автономність і міцність. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ставте вподобайку під цим відео, свої думки на рахунок цього пристрою пишіть в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.